Друзі, привіт! Приїхала з базара, прийшла, точніше, приїхала, це моя така, бачите, тележка. Буду зараз показувати, що я купила на іспанському ринку на 19 євро сьогодні. Так, починаємо. Перше, що в нас тут є, це така булочка. Подивіться, вона коштує 2,80. І коли я перший раз її купувала, я думала, що то там горішки зверху з цукром. Але виявилось, коли я почала пробувати, виявилось, що то не горішки з цукром, це цукор, але там шкварки. Звичайні шкварки з сала. І ви знаєте, і воно, виходить, полито отим розтопленим салом трохи. Доволі цікавий вкус, доволі цікавий смак виходить. Мені сподобалось, то я інколи собі таку штуку покупаю. Вона не дуже корисна, але я беру собі інколи. 2,80 коштує така булочка. Ось ми бачимо. Так, далі у нас що йде? Так, тут у нас в пакуночку є абрикоси вже. Дивіться. Так, десь їх тут може грам 300 приблизно. Яка ціна на абрикоси і всі інші товари в мене є в попередньому відео. Я викладала, я знімала по ринку. Я зазвичай проходжу спочатку по всьому ринку, дивлюся ціни і потім вже купую, де мені вигідніше. Бо ціни відрізняються від 1 євро до 3 на один той самий товар. Це мушмула. Бачите, це такі фруктики. Ось. Вони дуже смачні, дуже корисні. Їхня ціна 2,50 за кілограм. Тут в мене десь, може, грам 700-800, мабуть, я думаю. Пакетика в сторону. Далі достаємо. О, дивіться, це я їх називаю смарт-дині. Ось така одна динька. Бачите, в мене їх тут дві однакові. І дві дині, ой, боже, запах такий пішов класний. Дві дині коштують 1 євро. Тобто, якщо дві дині купувати, то це буде коштувати 1 євро за дві. Бачите, по 50 центів динька. Вони дуже, виходить, зручні, що її, ну, порізав, з'їв, і вона не стоїть, не тече. Далі купила ось такі апельсини та лімони. Ціна на апельсини та на лімони я купувала по 1 євро, хоча є і по 80 центів, але мені щось саме оці сподобалися, такі вони гарні дуже. Кульок зав'язаний то.
Не буду поки що, потім розпакую вже. Так, далі достаємо. Тут в нас є трохи персиків. Вже персики з'явилися. Бачите, персики по 2 євро за кілограм. Але їм треба ще, може, день полежати, щоб вони нормальні були. То взяла попробувати, які вони. Так, далі в нас іде. Ага, дивіться, я купила багато огірків сьогодні. Огірки по 1 євро. Вони такі, дивіться, бачите, вони маленькі і дуже смачні. Тут у мене десь, може, кілограм, а ні, менше кілограма, грам 800. А цей другий пакуночок такий, тут трохи більше 2 кілограмів виходить. То мене просто попросили купити. Друзі, вони на ринок не йшли, а їм тільки огірки потрібні були, то я їм купила. Тож, виходить, десь тут, ну, кілограма 2, мабуть. Вони мені ще 2 єврика віддадуть за це. Але я в ці 19 євро це я порахувала зараз. Просто щоб було видно, скільки продуктів. Так, далі я тут достаю такий великий пакунок. Зараз буду його, бачите, тут в мене багато чого є. Я на стілець його отак поставлю і буду доставати потроху. Так, тут в мене є буряки. Оцей пакунок, що я зараз буду розпаковувати, він мені обійшовся в 6 євро. Оце, що я зараз достану, то 6 євро мені коштувало. Так, буряки. Скільки їх там в мене? 6 штучок я взяла, щоб можна було і борщ зварити, і салат зробити. Ось такі бурячки. Ну, нормальні вони тут, солодкі, можна їсти. Далі, це в мене фенхель, коріння. Не коріння, а така, бачите, ну, після коріння, що є. Фенхель, то я його додаю в суп. Це дуже корисно. Ну, по-перше, це смачно, а по-друге, це дуже корисно для шлунку, для підшлункової. Дуже корисний овоч. Так, це в мене такий, я не знаю, як це називається правильно, овочі чи фрукти. Бачите, ось такі штучки називаються абельмон. Абельмон, то я його купую, якщо готуєте, наприклад, якесь м'ясо, там яловичину чи свинину, то можна додати кілька штучок таких, і вони дають для соуса, для м'яса, вони дають таку, соус становиться густий. Густий і смачний. І самі оці штуки, вони смачні. Я просто цілий кидаю, от, не розрізую, нічого, просто їх можна їсти, потім вони також смачні.
Так, далі в нас, що я тут купила? О, оце такий прикол. Ви знаєте, я не знала, що так можна робити. Дві такі редьки купила. То в нас, як прийнято, редьку взагалі-то класти в салат. Але в Іспанії <clears throat> оцю редьку її кладуть в суп. Ви знаєте, це неочікувано було для мене, але це смачно. Мені сподобалось. Її просто натирається вона на терці, як морква на крупній терці. І разом з картоплею вона кладеться в суп. Тут в мене дві такі штуки, он, друга тут в мене є. Дві такі штуки. І, звісно, що купила я собі зеленуху. Так, це в мене кінза. Такий нормальний такий пучечок, не маленький. Далі петрушка, ще більш гарніший пучечок, теж такий немаленький. І укроп. Укропчик є. Тобто це все я купила на 19 євриків. Ще от віддам огірки за 2 євро, то мені буде нормально тут що їсти. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мене. Ну, якщо що, якщо є таке бажання. Я тут роблю огляди по Іспанії, по тому, як зняти квартиру, наскільки це складно, наскільки не складно, кому як пощастить, у мене є віддяжки. Роблю огляди по цінах, по базарах, по магазинах, ну, взагалі про життя в Іспанії. Як є бажання, то запитуйте в коментарях щось, я буду вам розповідати. Тож до зустрічі на наступному відео. Побачимось!